Іноді мене питають: пасторе Джеф, як ви знаєте, що Бог існує? Я кажу, що це проста математика. Бог або існує, або ні. Побудьмо цинічними. В найгіршому випадку шанси 50 на 50. Мені такі шанси до вподоби.
Неправильно.
Шеллі, опусти руку. Пробачте, продовжуйте.
Мері, все добре. Шелдон, так?
Так, сер.
Може, вийдеш сюди і поясниш, у чому я помиляюся?
Ні.
Так.
Підтримаймо його.
Що відбувається?
Шеллі з'їсть його живцем.
Отже, що ти казав?
Ви сплутали можливість з імовірністю. Згідно з вашою аналогією, коли я повернуся додому, то можу знайти або не знайти мільйон доларів на ліжку. В якому всесвіті це вважається 50 на 50?
То які, на твою думку, шанси існування Бога?
Жодних. Я вірю в науку.
Тобто ти вважаєш, що наука та релігія не можуть співіснувати?
Наука – це факти, а релігія – це віра. Я за факти.
Розумію. Ось тобі кльовий факт. Багато відомих науковців вірили в Бога. Ісаак Ньютон, Альберт Ейнштейн, навіть Чарльз Дарвін.
То Дарвін мав рацію щодо Бога, але помилявся щодо еволюції.
Тепер ти розумієш. Привітаємо Шелдона, достойний супротивник. Але я ним не був. У ту мить я поклявся повернутися наступної неділі і знищити пастора Джефа. Сьогодні я хочу поговорити про початок. Усі знають, що в перший день творіння Бог сказав: «Хай станеться світло». І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно.
Почалося.
Так, Шелдоне?
Ви сказали, що він створив сонце аж на четвертий день.
Так.
То звідки взялося світло в перші 3 дні?
Бог і є світло.
То Бог – це фотон?
Бог створив фотони.
А якого дня?
Думаю, першого.
Якщо схоплюся за груди і упаду, ми вийдемо звідси.
Як можна знати дні до Великого вибуху?
Не було потреби рахувати дні, адже перший день тільки почався.
До Великого вибуху.
Його не було, бо існувало тільки слово.
Слово «бабах»?
Добре, починай. Нам треба йти.
Що відбувається? Уже кінець?
Так.